дев'яте листопада на календарі своє професійне свято відзначають працівники культури, аматори, народні майстри, виконавці. Одним словом, всі ті, хто забезпечує реалізацію культурної політики, ті, хто своїми талантами, творчими здібностями, вміннями піднімає культурний рівень нашої держави. Українська культура – одна з небагатьох, яка змогла вистояти під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегти свою самобутність та первозданну чистоту. Ми маємо пишатися своїми культурними надбаннями, берегти їх, водночас стараючись робити їх живими елементами суспільного життя. І це правильно, бо за допомогою культури ми з вами духовно розвиваємося, ушляхетнюємося, пізнаємо щось нове, живемо в світі творчості. Якщо говорити конкретно за нашу подільську громаду, то, мабуть, не вистачить тих приємних слів, аби описати всю креативність, оригінальність та той особливий творчий потенціал, котрий несуть в собі працівники культури. Серед них і наші аматори, котрі вносять частину себе в цю загальну справу. Вони не шкодують ані сил, ані здоров'я, аби атмосфера творчості ніколи не покидала нашу подільську громаду. Цим вони живуть, цим вони дихають. Сьогодні ми вкотре нагадаємо вам про цих унікальних людей.
Ми дякуємо всім, хто знаходився і знаходиться з нами. Народним майстрам за прекрасні роботи та вміння надавати свої знання юним подільчанам, виконавцям за творчість та добрий настрій для всіх, поетам за самовідданий та творчий підхід до своєї справи, художникам за прекрасні роботи, працівникам культури за добросовісну та самовіддану працю. В своїх концертних програмах ми завжди говоримо: для вас працюють найкращі виконавці нашого міста. І це не просто слова. Ми щиро впевнені, що всі ви, творчі люди, дійсно найкращі виконавці. Саме ви в будь-яку пору року на вулицях і в залах приймаєте участь в культурних заходах нашої громади. Ви дійсно народні умільці, бо завжди з народом. Україна зараз переживає тяжкі часи, і наша з вами сумісна праця має стати запорукою перемоги України. Наш патріотичний настрій, оптимізм, творча робота має піднімати бойовий дух всього народу. В цей святковий день особисті вітання ми шлемо нашим військовим. В нашій громаді дуже багато творчих людей, аматорів, які по зову свого серця пішли боронити рідну землю. Ми бажаємо вам, рідні наші, здоров'я та щастя, перемоги та миру.
Громада Подільська завжди славилася людьми. Це головне багатство нашої землі. Юні та дорослі, ветерани та молодь – всі приймають активну участь у культурному житті нашого міста. Сьогодні на території громади функціонують три будинки культури, п'ять бібліотек, музей та школа естетичного виховання, дитяча музична школа. Плідно працюють народні майстри, проводяться майстер-класи, поети, художники, співаки, учасники хореографічних колективів. Велику роботу роблять мистецькі колективи «Глорія», «Грація», «Люксаденс», «Престиж», «Фантазія», «Алегро». Тож бажаємо всім працівникам, аматорам, виконавцям, народним умільцям та просто всім тим, хто приймає активну участь в заходах, натхнення та творчої наснаги, терпіння та розвитку, щастя та здоров'я, доброго всім настрою вам, душевного тепла та віри, надії, любові. Тож запрошуємо вас до нас.
Побачити, почути та записатися. Саме такі бажання виникають у кожного, хто хоч на хвилинку завітає до бібліотек Подільської громади. І в кожній бібліотеці вас зустрінуть досвідчені бібліотекарі, які нададуть вам якісні та професійні послуги. До ваших послуг універсальні бібліотечні фонди, серед яких ви знайдете книги для дошкільнят та молодших школярів, велика кількість науково-популярної, довідкової та художньої літератури, різноманіття книг сучасних письменників. А шанувальники гострих відчуттів знайдуть твори пригодницького жанру, фентезі, також романи про кохання. Ви познайомитесь з яскравими книжковими виставками, які завжди привертають увагу наших читачів. У нас ви можете переглянути та почитати газети та журнали. В бібліотеках понад п'ятдесят найменувань цікавих різноманітних періодичних видань, які ми виписуємо за вашими ж бажаннями. Для дітей є можливість розгадати кросворди, загадки та пограти різноманітні ігри, прийняти участь в творчих акціях, майстер-класах, навчитися цінувати книгу, читати, насолоджуватись та пізнавати. Для організації дозвілля в бібліотеках працюють клуби за інтересами та різноманітні гуртки. Для людей поважного віку безкоштовні курси комп'ютерної грамотності. В бібліотеці філії та дитячій бібліотеці працюють клуби з вивчення української мови. Щотижнево в наших бібліотеках проводяться різноманітні літературні свята, зустрічі, вікторини, конкурси. До послуг користувачів комп'ютери, які підключені до мережі інтернет, та Wi-Fi зв'язок. Також бібліотекарі запроваджують мобільні послуги, які передбачають доставку книг за адресою користувача.
На наших сторінках Фейсбука ви зможете щоденно переглянути та ознайомитися з цікавою та пізнавальною інформацією. Отже, мандруємо бібліотечними сторінками. Бібліотека запрошує також і нових відвідувачів, усіх, хто любить і шанує книгу. Ми чекаємо кожного з вас, щоб подарувати добрий настрій, цікаве спілкування, натхнення та позитив. На вас радо чекає колектив Подільської бібліотечної системи. А сьогодні, напередодні свята Дня культпрацівника, від свого імені і від імені колективу Подільської бібліотечної системи хочу привітати всіх працівників з професійних святом. Прийміть щирі побажання міцного здоров'я, мирного неба, невичерпної енергії і творчої наснаги. Нехай здійсняться всі ваші життєві плани, надії і мрії, а кожен день вашого життя буде світлим і сонячним і дарує нові життєві перемоги. Нехай ніколи не згасає творчий вогник у ваших серцях.
Подільська музична школа, школа естетичного виховання, існує вже шістдесят п'ять років. На даний час в школі налічується двісті учнів, які навчаються за різними фахами, а саме фортепіано, акордеон, скрипка, баян, гітара, домра, синтезатор, духові інструменти та вокал. Навчальний процес передбачає індивідуальні та групові заняття, які проходять у вільний від загальноосвітньої школи час. Наша школа є одним із осередків мистецтва в нашому місті. Вона бере активну участь у всіх концертних заходах Подільська, а також веде свою концертну діяльність. Музична школа – це один із важливих етапів в житті дитини, який значно розширює горизонти, але потребує чимало зусиль та часу. Завдяки музичній школі дитина займається і знайомиться зі світом музики, набуває навички гри на інструменті, вивчає музичну культуру та історію. В школі працює професійний колектив. Викладачі ознайомлюють учнів зі світовими мистецькими творами, розвивають національно-патріотичні смаки через вивчання творів українських композиторів, діячів культури, фольклору та національної традиції. Хочу скористатися нагодою та привітати всіх працівників культури з професійним святом. Бажаю творчої наснаги, польоту думок і фантазії, успішної реалізації нових проєктів. Нехай будуть здорові та щасливі ваші близькі, а у ваших сім'ях панує гармонія та любов. У цей важкий для країни час від себе особисто та від усього нашого колективу хочу подякувати нашим воїнам за можливість працювати. Дякую.
Мало любити свій рідний край, його ще потрібно знати. Так колись писав наш український письменник Максим Рильський. А де це ще краще всього зробити, як не в музеї? Саме тут зберігаються колекції старовини та сучасного мистецтва. Саме тут можна дізнатися про історичний шлях наших предків. Тут можна відволіктися від буденності, знайти натхнення, розширити свої горизонти сприйняття світу. І саме важливе – це те, що будь-що це виставка, чи лекція, чи квест, головне перебувати в цій атмосфері. І, звичайно, ми дуже дякуємо за це нашим Збройним силам України, нашим захисникам, які дають можливість нам це все втілити в реальність. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім, хто підтримує наш музей, поповнює нашу колекцію новими експонатами, і завдяки цим людям ми збережемо нашу історичну і культурну спадщину. Ми завжди відкриті для вас. Не забувайте приходити до музею. Також хочу привітати всіх причетних з професійним святом, побажати здоров'я, миру, творчих успіхів, а також нашої спільної перемоги.
Сектор туризму управління культури Подільської міської ради приєднується до привітань і вкотре запрошую вас, долучайтесь до наших туристичних подорожей, екскурсій, пізнавайте красу та культуру рідного краю. Ми завжди раді почути ваші пропозиції щодо розвитку туризму в нашій громаді.
Незважаючи на надзвичайно складний стан в Україні, міський будинок культури працює у звичному штатному режимі. На базі міського будинку культури працюють студії та гуртки за видами мистецтв для дорослих, для дітей, для вимушено переміщених осіб. Ми відкриті для спілкування будь-з якими верствами населення. Користуючись нагодою, запрошуємо до себе усіх творчих людей, які хоч якоюсь частинкою відчувають, що вони можуть бути нам корисні і отримують задоволення від власної, від власних трудів, від власної праці, приходити до нас у міський будинок культури, ставати учасниками концертних програм, виставок, ярмарок, навчатися якимось цікавим новим ремеслам для себе, поділитися власними надбаннями, власними знаннями, провести цікавий майстер-клас. Тобто ми чекаємо всіх, усіх творчих особистостей. З нагоди свята Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва хочеться привітати усіх творчих людей, усіх, усіх тих людей, які Своєю щоденною такою працею, на перший погляд, нібито і не від, ну, невидною, скажімо, скажімо так, роблять наше життя більш яскравішим, життя городян більш змістовнішим. Тому з нагоди свята Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва ми хочемо привітати усіх, усіх, хто має відношення до цієї цікавої професії, усіх, хто має відношення до творчості, творіть. Продовжуйте дарувати яскраві емоції собі, городянам, приймайте участь у всіх наших заходах. Це підтримує наш дух, це підтримує дух городян. Не зупиняйтеся на досягнутому. Будь-яке ваше починання, будь-яка ваша ініціатива – це маленький крок вперед. Зі святом!